Добрий день! Я Самойленко Аліна Володимирівна, вчителька початкових класів, а це мій улюблений Новомиргородський ліцей номер 2. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. І так у нас в сім'ї вже повелося, дітей навчати стало справою життя. Коли ж прийшов час шлях свій обирати, душа мене у світ дітей вела. Багато в школі учнів є талановитих, а поряд з ними розкриваюся і я. Разом ми і співаєм, і танцюєм, і пізнаємо таємниці всі життя. Та головним в роботі залишається навчання, тому й презентувати хочу вам свої надбання. Вже 7 років я віддаю серце дітям, і якщо бути відвертою, я цим живу. Діти – це наше майбутнє. Навчаючи та виховуючи їх, я безпосередньо долучаюся до формування нашого майбутнього. Сьогодення ставить нові завдання, які повинні пропустити через себе маленькі здобувачі освіти. Тому пріоритетним напрямком моєї роботи є формування всебічно розвиненої особистості, здатної до ризику, інновацій, відповідального громадянина та патріота. Однією з характерних ознак розвитку національної системи освіти на сучасному етапі є її варіативність, що виражається в розробці і створенні альтернативних підручників. Такими і є посібники науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», за яким я працюю вже другий рік. Цей проєкт зацікавив мене нетрадиційною методикою викладання предметів, великою кількістю ілюстративних матеріалів. Діти мають змогу сприйняти новий навчальний матеріал різними органами чуття, і це прекрасно. Разом з дітьми беремо активну участь у волонтерській діяльності, показуючи, що разом ми сила. Для мене школа стала рідним домом, і кожному я хочу побажати: любіть й шануйте свою працю педагога, й не забувайте дітям радість дарувати.